Будьте тим, хто допоможе. Благодійний продаж картин на хорошу справу. У нашому селі є дідусь, якому вісімдесят три роки. Він іде з повізкою до річки і набирає там різні бревна, і потім везе повізкою до себе додому. Хоча це для нього й дуже важко, так як на обох руках у нього немає основних перших пальців. Допомоги немає ні від кого, тож будьте першими, хто допоможе. Більше року тому я намалювала малюнок, зображаючи цього самого дідуся, і тим самим закликала людей допомогти. А цього року я хочу сама допомогти своїми картинами і з вашою допомогою. Без вас я не зможу це зробити. Хто може, допоможіть в цей нелегкий час. І дідусеві буде приємно, і Богові теж. Ця людина дуже хороша і побожна. Навіть коли було потрібно для церкви, він віддав свій город, свою ділянку, щоб там побудували великі пафосні сходи, які ведуть до церкви. І коли він почув, що навіть я, дитина, хочу допомогти йому, то він майже чуть не плакав. Порадуйте й ви його, проявіть милосердя, будь ласка. Придбайте хоча б одну з моїх картин, яка вам сподобалась. Якщо хочете більше варіантів, то пишіть, у мене є ще багато картин.